Культура, що не підвласна часу. Доброго дня! Отже, мова піде про веди. Дуже часто люди сприймають слово «веди» і відразу асоціюють їх з Індією. І люди звикли, що раз веди – це ведична культура, то це індуїзм, і це, безсумнівно, не наша. Це десь там, у них. Але припустимо, християнство сприймається виключно як вкорінене, національне, канонічне і в корені наше, припустимо. Буддизм так само сприймається, і мусульманство так само сприймається, хоча всі три релігії ніякого відношення до України не мають. Я думаю, ви всі знаєте про це. Всі три. Однак, зараз кожен вважає себе християнином, буддистом або мусульманином. І це стає частиною національного патріотизму і всього іншого духу. Не так давно святкували тисячоліття хрещення Русі. За тисячу років, звичайно, багато чого приросло, увійшло в ужиток, в мову, в традиції, в культуру і так далі. Тисяча років. З позиції ведичних уявлень, тисяча років – це практично як один рік. Тисяча років. Маленький відрізок часу, дуже маленький. Отже, що ж було до християнської Русі? І ми говоримо язичницька Русь. Але стародавні джерела говорять про те, що Русь була яка? Хто знає? Ведична, Русь ведична, з поклонінням Сварогу, Велесу, Індрі, Агні, Варуні, Чандрі, і навіть ці всі назви збереглися в літописі. На сьогоднішній день ми говоримо, що була вузликова письменність. Хоча кажуть, що Кирило і Мефодій дали нам абетку. І до цього нібито у нас нічого не було. Але була вузликова письменність, яка несла в собі найдавніші знання, найдавнішої культури, найдавнішої цивілізації. На сьогоднішній день для багатьох це вже не секрет. Так само, як не секрет фальсифікована історія Русі домом Романових за триста років татаро-монгольського іга і так далі. Особистість Чингісхана у всіх уявленнях якби негативна особистість. Хоча дуже дивно, кожен історик знає, що саме за правління Чингісхана на Русі, коли було так зване татаро-монгольське правління, був світанок православ'я, якого не було до цього і не було після цього. Дивовижні факти. Історія змінюється, історія приходить у свій природний стан, зникає вся ця мішура, всі ці потрібні уявлення.
І на сьогоднішній день ми бачимо, що суспільство вже не тільки приймає ведичні уявлення у концепції, а Україна, зокрема, претендує навіть на батьківщину Вед. На сьогоднішній день ми можемо бачити дуже багатьох вчених, величезну кількість вчених, які пишуть твори, що весь світ зобов'язаний ведами Україні. Сьогодні на це претендує Грузія, Узбекистан, Англія, Франція, Америка. Тепер всі претендують на веди. Спочатку всі претендували на християнство, потім претендували на буддійські концепції, на теїстичні так звані суспільства, Блаватська, Рерихи, Махаріші, Махішйогі, Ошо, Раджнеші. На сьогоднішній день всі хочуть представити, що саме їхній народ є носієм ведичного знання. Запитаємо, звідки такий бум, ведичний бум? Просто ведичні писання стали доступними, вони стали перекладатися на інші мови, і люди побачили, що ці знання, ця філософія, ці практики в багатьох разів досконаліші за ті, які вони мали до цього, з якими вони знайомилися. Ця асоціація з індуїзмом дуже цікава. Слово «індуїзм» або «Індія», як ми називаємо зараз цю країну, на Заході стали її так назвати за часів античності. Що ж ми знаходимо? Ми знаходимо в стародавніх джерелах, що греки запозичили це слово у персів, які в силу своїх мовних особливостей не могли вимовляти звук «С». І вони річку Сінду стали називати Хінду. І всю культуру, релігію і всі народи, що проживають на тому березі річки Сінд, вони стали називати їх індуси, хінду. Ця річка називалася Сінду, вони стали називати її Хінду. Так, в часи античності з'явився цей термін хінду. Індія, індуїзм. На сьогоднішній день ми з вами всі використовуємо цей термін. Навіть самі індуси про себе говорять «ми індійці, ми живемо в Індії» і так далі. Однак це все сталося не так давно, не так давно. І якщо ми візьмемо з вами стародавні джерела, літературні або навіть фольклорні, ми ніде не знайдемо, щоб сам цей народ називав свою релігію індуїзмом, або себе хтось називав індусом. Ніхто так себе ніколи не називав. Це слово прийшло від греків, які запозичили його у персів. Наразі дякую. До зустрічі у наступній історії. Всього найкращого вам бажаю. До зустрічі!